Всім привіт! Мене звати Володимир, і ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд електричних котлів торгової марки Onlyheat. Коротко про бренд. Дана торгова марка не менше 10 років на ринку України, доволі себе таки непогано зарекомендувала і завоювала багато сердець користувачів, які якраз от користуються до сьогоднішнього дня даною торговою маркою. Тепер давайте коротко з вами проведемо коротенький відеоогляд безпосередньо ось цього чудового котла. Зверху ви можете якраз от побачити лицева повністю вся частина, вона в нас виконана в склі. Колір у нас от такий от сірий антрацит. І якщо ви вже от звернули вашу увагу, перед вами якраз от є дисплей, і знизу ми можемо з вами побачити кнопки налаштування самого котла. Керування сенсорне і доволі таки простий інтерфейс. Якраз от повністю всю інформацію, як налаштувати, ви можете прочитати безпосередньо в книзі користувача. Там повністю все поетапно і докладно розписано таким чином, що навіть буде зрозуміло тому ж самому школяру. Тепер давайте коротко ми з вами якраз от оглянемо ще ззовні. Збоку ви можете побачити доволі таки непогана якраз от стікер, на якому повністю вся зображена технічна інформація. Корпус у нас виконаний ось таким от в білому кольорі, і якщо взяти розміра, то вони є доволі таки компактні. А саме, висота котла 56 см, ширина котла 33 см і глибина самого котла всього-навсього 22 см. Зверху ми можемо якраз от з вами побачити правильне розташування виводів для під'єднання електроспоживання. Ззаду котла ви можете побачити, якраз от є 4 кріплення, і це якраз от є зображено в нас на додатковій картинці. Тепер давайте ми з вами подивимося по з'єднанню нижньої гідрочастини. Подача і зворотка якраз от у нас виконана різьбою 3/4 виводами. Також ви можете побачити знизу підпитку і вентиль підпитки. Звертаю вашу увагу на розміщення самого манометра і в якому положенні він зараз знаходиться. Тобто я зараз на даний момент його чуть-чуть відігну. Це для того, щоб ви могли зрозуміти, що манометр можна підлаштовувати під такий ракурс, який вам необхідний, щоб вам було зручно. До речі, звертаю вашу увагу, що в більшості випадків багато котлів якраз от мають манометри, які на жорстко закріплені і, відповідно, не завжди є доступ побачити правильно, який є тиск в системі опалення. Тепер давайте коротко ми з вами пройдемося якраз от вже до відеоогляду внутрішньої частини. Коротко ми з вами оглянемо внутрішню частину електричного котла. Отож, в верхній частині, так як ми якраз от з вами і спілкувалися про правильне розміщення під'єднання електропостачання, так в внутрішній частині ви можете побачити, що якраз от правильне під'єднання за допомогою ось цих от повністю всього клемного блоку. В комплекті йдуть для обжиму муфти. Також в комплекті йде планка для переходу з 220 на 380 вольт. Це для того, щоб ми могли під'єднати електричний котел або на три фази, або на одну фазу.
Також звертаю вашу увагу на головний біль, який в більшості випадків виробники створюють для безпосередньо самого сервісанта або самого користувача. Це гідравлічна частина, а саме сам розширювальний бак, який знаходиться в більшості випадків всюди всередині. Тут він у нас знаходиться ззовні в легкому доступі. Це для того, щоб ми могли якраз от перевірити внутрішній тиск і можливість мали його якраз от зняти. Тепер по внутрішній частині ви можете побачити ось цю от коробку. Всередині, після того, коли ми її з вами знімемо, це я попередньо якраз от підготував. Ми можемо з вами побачити ось якраз от внутрішню плату керування, до якої ви можете приєднати датчик температури, а також датчик самого термостату. Також звертаю вашу увагу, що на платі якраз от багато знаходиться вузлів, а це означає, що плату можна в будь-якому випадку ремонтувати і деякі вузли можна просто-напросто перепаяти і їх замінити. Також зізаду я вам хотів би якраз от більш детальніше поспілкуватися з вами. Це є в нас блок теплообмінника, і саме порівняння самого теплообмінника хотілося б якраз от з вами проговорити на даний момент. Отож, звертаю вашу увагу, що є два типи теплообмінників. Є теплообмінники в нас сухі і теплообмінники є мокрі. Це я їх називаю від класичних електричних котлів, там, де вставляються вмонтовані є тени мідні, які також називаються ще мокрі. Відповідно, теплоносій, який циркулює безпосередньо через теплоносій, через теплообмінник, відповідно, в будь-якому випадку блок тенів при експлуатації на нього наростає накип. Тобто ми чітко з вами можемо зрозуміти, що звичайний блок тенів і також який є в теплообміннику, це є така от застаріла модель в будь-якому випадку, яке всередині обростає накипом, і все одно в будь-якому випадку приходить певний період, коли дані тени виходять з ладу. А зараз я якраз от на повний екран вам увімкну зображення самого блоку тенів для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає конструкція нашого теплообмінника. Отож, так виглядає блок тенів, який встановлюється рядами в серцевину теплообмінника. Гідравлічна частина виконана у вигляді патрубків, матеріал нержавіюча сталь AISI 304. Будова гідравлічної частини зроблена таким чином, щоб покривати повністю всю площину групи тенів. Для найефективнішої теплопередачі використовується алюмінієвий сплав. Перевага такого теплообмінника – це швидкість нагріву не більше 5 секунд, коефіцієнт корисної дії 99%, відсутність нальоту, відсутність корозії та строк експлуатації такого теплообмінника не менше 15 років. Це найефективніша конструкція теплообмінника на сьогоднішній день.
А тепер до висновку. Це нова генерація теплообмінників з подовженим строком експлуатації. Теплообмінники торгової марки Onlyheat – це є нова генерація теплообмінників, де найважливіші є три фактори: це є ефективність, це є безпека і довговічність. А тепер ми коротко перейдемо до огляду внутрішньої нижньої частини, а саме гідрогрупи. Як ви бачите, якраз от на відео, гідрогрупа в нас виконана з латуні. Також в комплектації ви можете побачити легендарна торгова марка Maytag, це угорський бренд, доволі таки поширений по території України, і дуже багато вже користувачів щасливо використовують їх безпосередньо як звичайні циркуляційні насоси. Також даний виробник якраз от присутній безпосередньо в цьому котлі, а це означає, що це є чудова комбінація і гарна колаборація двох таких доволі якісних, хороших брендів. Давайте тепер коротко ми з вами пройдемося по безпеці. Отож, в даному котлі є захист датчика температури теплоносія, захист датчика температури безпосередньо самого теплообмінника від перегріву. Також ми можемо тут побачити захист від замерзання і захист від зупинки циркуляційного насосу. Тобто є датчик протоку і надмірного тиску. Тепер з вами давайте коротко ще поговоримо про функцію антизамерзання. Антизамерзання – це тоді, коли температура теплоносія у нас менше 10 градусів. Відповідно, котел автоматично вмикає роботу циркуляційного насоса протягом 5 хвилин. Після 5 хвилин знов вимірюється температура теплоносія. Якщо температура теплоносія нижча за 5 градусів, відповідно електричний котел сам вмикається і починає проводити якраз от процедуру нагріву теплоносія. Це для того, щоб повністю всі наші контури були в теплі і в будь-якому випадку система сама не замерзла. Також звертаю вашу увагу на такий функціонал, як режим контролю теплоносія. Тобто котел сам зчитує спочатку температуру, вхідну температуру, також зчитує температуру теплоносія вихідного і швидкість самого протоку теплоносія. А це означає, що котел сам адаптується під швидкість самого нагрівання теплоносія. А тепер ми з вами поспілкуємося про режими даного котла. Перший режим даного котла – це якраз от його нагрів, параметри його від 30 до 80 градусів. Якщо брати внутрішній тиск теплоносія, котел працює від 0,3 атмосфери до 3 атмосфер. Номінал 1,5-2 атмосфери. Режим ГВП, тобто гаряче водопостачання, можна налаштувати від 25 градусів до 60 градусів. До речі, звертаю вашу увагу, що пріоритет надається спочатку нагріву води, а потім вже безпосередньо самого опалення. Також я би хотів би коротко, щоб ви ще подивилися якраз от на картинку, яка є перед вами, якраз яку ви можете оглянути і побачити безпосередньо нагрів гарячого водопостачання і як воно працює. Тобто котел може працювати безпосередньо як на нагрів самого теплоносія, також через трьохходовий клапан гарячого водопостачання. Котел може вмикатися безпосередньо якраз от на бойлери опосередкованого нагріву. А це означає, що котел буде вам підігрівати також і гарячу воду.
Контроль температури теплоносія відбувається завдяки окремо виведеному датчику температури, який під'єднаний безпосередньо до плати нашого котла. Отож, друзі, ми сьогодні з вами коротенько оглянули даний котел. Ми побачили з вами його якраз от особливі відмінності по конструктиву і правильному розміщенню повністю всіх вузлів всередині. Також ми з вами побачили безпосередньо саму цінність теплообмінника, яка відповідає за безпеку, і саме головне це є за довговічність даного теплообмінника, тобто повністю вся група тенів є захована, вона є опосередкований, відбувається нагрів, відповідно, цей весь блок. Це доволі таки непогана, гарна партія, яка безпосередньо якраз от вмонтована в цьому котлі. Отож, гарантія на даний котел 3 роки, і гарантія починається від моменту продажі даного котла. По гарантії, якщо взяти ще коротко, ви можете завжди звернутися по номеру телефону гарячої лінії. Номера телефонів гарячої лінії знаходяться безпосередньо як на упаковці, так і на гарантійному талоні. Також ви можете побачити безпосередньо на ось цій от етикетці, яка якраз от є перед вами. Тому, шановні друзі, всім бажаємо приємного користування, а тим, хто продає, хороших продаж. Всім успіхів!